Слава Україні! Героям слава! Останні новини з війни. На сьогоднішній день загинули 41 341 тисяча 350 російських військовослужбовців, плюс 180 на сьогоднішній день. Близько тисячі полонених. 223 літаки, 191 гелікоптер, 1774 танки, плюс 6 на сьогоднішній день. 4022 БМП, БТР і друга броньована техніка, плюс 8 на сьогоднішній день. Артилерійських систем 939, плюс 3 на сьогоднішній день. Засоби ППО 118, плюс 1 на сьогоднішній день. 259 РСЗВ. Українські воїни нанесли удар по складах російських окупантів біля Скадовська Херсонської області. Супутникові знімки сервісу Planet.com, зроблені 2 серпня, показують сліди руйнувань і пожежі біля Скадовська. На знімку також можна побачити в полі поруч з водоочисною станцією кілька машин, ймовірно, військову техніку. Запуск ракет окупантами восьми ракет типу С-101 по Україні коштував Росії майже 100 мільйонів доларів. Путін своєю злочинною війною прирікає Росію на злидні, замість того, щоб інвестувати в її майбутнє. Чи не час росіянам припинити марширувати з портретами свого корумпованого лідера і почати ставити запитання? Як підрахував Forbes Ukraine, вартість ракети С-101 становить 13 мільйонів доларів, Калібр 6,5 мільйонів доларів, Іскандер 3 мільйонів доларів, Онікс 1 мільйон 250 тисяч доларів, С-22 1 мільйон доларів, Точка У 300 тисяч доларів.
На Сіверському напрямку противник здійснював обстріли позицій наших військ зі ствольної артилерії, веде повітряну розвідку в прикордонних районах Чернігівської та Сумської областей. Відзначається робота ворожих засобів радіоелектронної боротьби. На Слобожанському напрямку противник веде бойові дії з метою утримання зайнятих рубежів та недопущення наступу підрозділів Сил оборони. У Харківському напрямку обстрілював райони населених пунктів Харків, Прудянка, Басове і другі. Окупанти здійснили висування в напрямку Кучеріївка та отримали відсіч та відійшли. У Слов'янському напрямку обстріли зі ствольної та реактивної артилерії зафіксовано біля Нової Дмитрівки. Силами розвідувальної групи ворог намагався вести розвідку південніше Мазанівки. Окупантів виявлено та знешкоджено. На Донеччині ворог основні зусилля зосереджував на Бахмутському напрямку. На Бахмутському напрямку з метою витіснення наших підрозділів із зайнятих рубежів вів артилерійські обстріли в районах населених пунктів Кодеми, Семигір'я. Завдав авіаудари поблизу Білогірівки. Противник вів наступ в районі західної околиці Берестового. В напрямках Володимирівки, Бахмут бойові дії тривають. У напрямку Відродження, Кодема українські воїни